Тепер не Бетмен і не Супермен. Уже не ті герої в українців, а Богдан, Іван і ще мільйон імен. Нам рідними прийшлися незнайомці. Я бачу випадково, як жінка обіймає фото і змінює один на інший сухоцвіт. Це, мабуть, мама вибігла з роботи, щоб сина обійняти. А син уже граніт. Ми пам'ятаємо герої й героїні. І діти наші знатимуть про вас. Герої не вмирають в Україні. Герої просто рано покидають нас.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Дякую вам за захист. Дякую вам за свободу. Дякую вам за мужність. Дякую вам за сміливість. За хоробрість, за життя, за волю.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому.